Думаєте, глазуровані сирки – це складно і тільки зі спеціальними формами? Стоп! Сьогодні покажу, як зробити домашні сирки швидко, просто і без жодних форм. Мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Якщо любите солодке, але хочете знати, що ви їсте і чим пригощаєте дітей, це відео для вас.
В кіло сиру вливаю п'ятдесят мілілітрів вершкового масла. Трохи розминаю отак от. Це в мене сир з магазину. Тут в мене різний сир, дев'ять відсотків жирності, п'ять відсотків. Найкраще, звичайно, брати домашній. І блендером тепер все переб'ю в однорідну гладку масу. Беріть більшу миску, так буде набагато зручніше і швидше це все перебивати. І тепер десять грам ванільного цукру. Його можна було б одразу поставити, але я забула. Трохи вмішаю. Не ідеально, але піде. В цьому рецепті сирків я не буду використовувати цукор, а просто додам сюди триста грам такого згущеного молока. Має бути дуже смачно. І знову пробиваю блендером. Ну, дуже простий рецепт, так гарно все проблендерилось, перемішалось. Така однорідна маса має бути. Ну, справжній, знаєте, сирок такий. Від магазинного взагалі не відрізнити. Я взяла вісімдесят п'ять грам домашнього густого повидла. У мене це тут зі сливи. Переложила в кондитерський мішок і на кінці мішка зроблю такий маленький-маленький надріз. Цей кутик прибрала. Беру ще один кондитерський мішок і перекладаю сир сюди. Одразу весь не буду, десь так за два рази використаю цей сир. Підправляю шпателем, в кого нема, можна щось замінити на інше. І надріз тут роблю трохи більше, ніж в мішечку з джемом. Харчову плівку ось так, знаєте, просто. Нічого собі заздалегідь не вирізаю, трошки від краю відступаю. І отакі смужечки роблю. Приблизно собі формую розмір свого сирка. Все, три зробила. І ще зверху таку одну, другу. Тут можна зробити такі бортики. Так, і тепер сюди всередину повидло. Можна робити таку тоненьку смужечку, можна більшу. Я, бачите, майже повністю заповнюю цю серединку. Буде дуже смачно, дуже гарно і дуже ефектно. І закриваю все це зверху знову сиром. Одна смужка сиру, друга і третя.
І якщо десь бачите якісь прогалини по бокам, теж можна додати сиру. Я більше нічого не буду додавати. І тепер цю харчову плівку я розрізаю. Тепер прикриваю і скручую. Скручую в таку цукерку. Отакий гарний сирок виходить. Мені вистачило повидла, десь трохи більше, десь трохи менше, але все одно вони дуже гарні, естетичні. Отак всі разом, мінімум на хвилин двадцять я їх кладу в морозильну камеру. У мене тут двісті грам отакого темного шоколаду розтоплю в мікрохвильовці. І сюди ложки чотири, повні один, два, три, чотири, ну ладно, п'ять олії. І все гарно промішую. З олією шоколад не буде так швидко застигати, він рівномірно ляже на сирки і виходить дуже класна помадка. Сирки трохи підморозились і по одному, це важливо, дістаю їх з морозилки. По одному, щоб решта не танули, вони мають бути такі, знаєте, холодні, але оскільки світла нема, вони, знаєте, живі. І тепер покриваю їх шоколадною помадкою. Можна це двома способами робити: лопатками або чим зручно їх полити, дістати і поставити на дошку, застелену пергаментом, плівкою. Але такий спосіб мені подобається найбільше. Садю на шпажку кожен батончик, потім в шоколад, допомагаю собі ложкою або лопаткою, так поливаю і виставляю сирки на дошку. От саме ця помадка дуже класно тримається на сирках. Тобто на двісті грам шоколаду чотири-п'ять таких повних ложок олії. Але через те, що в мене отут на зйомці світять лампи, сирки трошки тануть. Цим сиркам я не буду давати ще раз підходити в морозилці, трохи набирати холоду, я одразу розріжу і покажу. Якщо сиркова маса добряче холодна, то на ній шоколад одразу застигає. Знаєте, давно від приготування солодощів я не отримувала такого задоволення. Сирки за цим рецептом досить солодкі, прям для таких ласунок. Якщо ви любите в міру солодкі, то кладіть менше згущеного молока. А зараз покажу інший рецепт, як робити сирки ще простіше.
Кілограм сиру, хорошого сиру, якщо хочете гарні сирки, додаю сто п'ятдесят грам цукрової пудри, можна звичайного цукру, вісімдесят мілілітрів вершкового масла розтопленого. Ну і все, я тако трошечки щас його розіб'ю лопаткою. Це ідеальний варіант для тих, чий чоловік, діти ні за якими домовленостями не хочуть їсти молочне, сир, але в такому вигляді вони самі, самі будуть лізти за цими сирками. Тепер все це гарно блендером треба перебити.
І, звісно ж, забула вам сказати, хто любить, обов'язково десять грам ванільного цукру і дрібка ваніліну. У мене вона тут уже є, десь туди вниз е, впала. І все це я висипаю сюди. Трохи промішаю, отак, щоб воно вверх не піднялося. І далі перебиваю. І ще одне, це чисто моя імпровізація, я сюди ось так переблендерю один банан. Він не буде темний всередині, тому що зараз це все переб'ється, він повністю стане однорідною структурою з сиром і буде такий, знаєте, легкий банановий присмак. Це хто любить, кому такі штучки подобаються. Головне, беріть банан світлий, білий, свіженький, без чорних всяких штучок. І дивіться, ви десь бачите його, я ні. Зараз ще краще переб'ю, і це буде просто супер. Отака однорідна, мега класна сиркова маса вийшла. Як бачите, ніде не видно того банану. Я дуже рада, що в процесі мені прийшло от додати сюди банан. Це дуже смачно, такий легкий, якийсь весняний, я би сказала, навіть смак. Дивіться, якщо у вас немає блендера, це все можна зробити виделкою. Так от чик-чик-чик, перечавити. Я бачила, так люди роблять, ну, виходять трошки більші крупинки. Ну і що? А можна просто на сито, і також буде хорошо. Тепер я беру ось такий кондитерський мішок, ось таку крупну оцю штучку тут відрізала на стакан і накладаю половину цієї сиркової маси. Ще одну половину я хочу зробити з начинкою. Зараз все покажу. Весь прикол цих сирків в тому, що їх можна сформувати будь-яким способом. І на харчовій плівці, і ось так на кондитерський мішок вичавити. І все це буде виходити. Тепер це все трошки так от шпателем підрівняю, щоб все гарно виходило. Я взяла звичайну дошку і просто застелила її пергаментом. І сюди буду виробляти, викладати ці сирки. Так чи так, мабуть, отак от. Ось таким способом це робити найзручніше. Опс, щоб вони не були похожі на какашки. І отак от дуже, я би сказала, правильно. Просто ось так от лежачи робити це вжух. І ножем або чимось таким взяти і піддівати. Можна отак от акуратно це все підправити, якщо щось не подобається. Отаку красу красавішну я відсадила. Трошки десь, якщо щось змазалось, нічого страшного, це все поправилось лопаткою. І тепер мінімум на годину все це в морозилку, щоб воно добре схопилось, застигло, і будемо потім з цим працювати. Решту сиркової маси я хочу зробити з полуничним наповненням. У мене тут просто свіжа морожена полуниця з холодильнику, вона тут у мене вже підсоложена, але якщо ви любите таке солодке наповнення, кладіть дві-три ще чайні ложки. Я також хочу, щоб вони були такі солодкі калорійні, тому додаю ще дві столові ложки цукру, двадцять грам кукурудзного крохмалю і все перемішую гарно, пригарно.
І блендером все це переб'ю.
Тепер цю полуничну штучку я на сковорідку виливаю і буду на вогні це все проварювати. Сюди ж виливаю десять мілілітрів лимонного соку, тоді буде гарний колір і гарна начинка. Бачу, що маса мені загуста, і не бійтесь, вливайте воду, можна прямо холодну, з крана. Я трошки теплої води сюди додала, пів маленької чашечки. Ось такої гарної текстури і консистенції все це набуло. Перекладаю в цю саму тарілку і вношу на холодне, щоб начинка ця гарно вистигла, але перед тим накриваю її в контакт харчовою плівкою. Обов'язково в контакт, щоб коли воно вистигло, не було такої шкірочки, цупкої якоїсь плівки і так далі.
Отака класна начинка вийшла полунична, дивіться, як вона вистигла. Дуже така стабільна, гарна. Я знову беру такий мішечок, і тут така дуже маленька дірочка. Отак я наповнила цей мішечок. І так само ось решту сиру я набрала також мішок, але тут вже зробила такий маленький отвір, так само як в цьому мішечку, але чуть-чуть більший. І зараз покажу, як я буду формувати ці сирки за допомогою такої звичайної харчової плівки. Я її просто отак от розгорнула і починаю робити ось такі штучки. Так. Так. Все. І просто тепер зверху все це закриваю знову сиром. Щас ми. Все. Трошки отак от десь відступаю, просто плівку розрізаю. Тепер все це отак от закручую. Просто можна закрутити, хтось там ще щось прокатує.
Отак от трошечки чик-чик. Отакий гарний сирок виходить. Складаю ці заготовки на дошку. Трошки десь щось вилізло, нічого страшного. Все це береться, закручується. І так продовжую робити всі сирки. Я собі взяла двісті грам чорного шоколаду і планую, що мені це має вистачити на всі мої сирки. Так от поламаю її сюди, цю штучку, цей ковшик. Попробую. І тут у мене на ці двісті грам шоколаду п'ятдесят мілілітрів олії. Шоколадки в мене вже отак от розтають, зменшую при цьому вогонь. І сюди я виливаю п'ятдесят мілілітрів олії і перемішую. Утворюється така однорідна маса. Отак от виглядають мої сирки, які вже застигли. Бачите, трошки піддіваю і все прекрасно, все прекрасно дістається. А отак виглядає розтоплений шоколад. Якщо він трошки вже вистигає, то в мікрохвильовку або знову підігріваю, і мені треба він от в такому рідкому стані. Тепер беру це все в такий стакан, приблизно за розміром цих сирків, і акуратно це все сюди я виливаю. Беру таку паличку, звичайно. Сюди ж буду і відсаджувати ці от штучки. Трошки акуратно підділа, отак от проколола і занурюю в шоколад. Бачите, треба брати більший трошки стаканчик. Все, сирок готовий. Тепер дивіться уважно алгоритм моїх дій. Ось цей от батончик і ось цей батончик. Бачите, скільки ось тут шоколаду розплилося, так не має бути. Я просто це зробила дуже швидко. Треба взяти шоколад, заздалегідь уже собі відсадити оці всі штучки, занурили і одразу піднімаю. І чекаю, доки весь цей шоколад стече з батончика. Оскільки він холодний, швидко схоплюється шоколад і батончик набуває такого уже довершеного свого стану.
За допомогою ножа знімаю паличку. Все, все дуже гарно, обережно відсадилось, бачите?
Сирки з полуницею так само достала з холодильника і занурила в шоколад. Отак прокручуванням палички дуже легко це все витягається. Тепер їх треба знову трохи підморозити, бо я їх хочу ще прикрасити білим шоколадом. Хочу, щоб вони були трошки такі більш святкові, тому беру пів плитки білого шоколаду, розтоплюю її в мікрохвильовці і додаю ще три-чотири столові ложки олії. Ось так це все добре розминається, Утворюється така однорідна маса. І тепер переливаю все це в кондитерський мішок. Зробила такий маленький надріз і дуже гарно тепер буду прикрашати ці сирки. Як бачите, я їх роблю перший раз, але я їх спробувала і вже розумію, що буду їх робити багато-багато разів, бо це неймовірна смакота. Вони в мене вийшли не дуже такі, що прям на сто відсотків по красоті, але по смаку це просто фурор. У людей є значно гарніші, я згодна. Але я їх підфарбувала, замалювала, прикрасила, підтерла і подивіться лише, яка краса вийшла. У мене їх тут близько тридцяти штук, двадцять вісім. Два з них я вже з'їла, і от така от краса виходить, ціла тарілка сирків. Я вважаю, що це дуже гарна інвестиція в такий раціональний рецепт, тому що у нас на привозі за сто сорок гривень я купила кіло жирного, смачного домашнього сиру і зробила ось таку велику тарілку сирків. Це мега смачно і корисно. Смак цих сирків від магазинного не відрізнити. Цим сиркам у мене під лампами трошки жарко, тому утворився такий конденсат, але цю шоколадну глазур вони тримають гарно, гарно нарізаються, нічого не кришиться, просто треба це акуратно їсти на тарілочки, можна подавати на якісь серветці і насолоджуватись. Якщо відео було корисним, цікавим, дякую за лайк, підписку.